Доброго дня, шановні підписники, гості каналу, всі мої друзі, знайомі. Сьогодні вже у нас на календарі сімнадцяте травня. Погода бажає, бажає кращого, похолодало. У багатьох вже сім'ї вулики переповнені, так як розплод вилуплюється, сила сім'ї зростає, а взяти мед вони не можуть навіть на медоносах, на ріпаку, навіть у мене ситуація така, що переповнені вулики і треба робити відводки. А для цього, щоб зробити відводки, потрібно розділити сім'ю, взяти печатний розплід, щоб вони не зароїлися, якщо вони почали роїтися. І робити відводки, збільшувати чи пасіку, тому що медозбору весняного в цьому році гарного, такого сказати, не буде. Для цього, ну, потрібно зробити відводок і не на цьому ройовому маточнику, а на маточнику із селекційний, якби, або бакфаст, або кордован. Ну, в мене є. Так, е, я от займаюся вже виводом маток не перший рік. І в цьому році пройшов курси, так сказати, підвищення кваліфікації у Гадяцькому училищі. Там проводили, там читали лекції мої і, і друзі, і знайомі. І я теж там пройшов цей курс, він не безкоштовний був, але такий доволі цікавий. І є в мене сертифікат, хочу похвалитися, дружина роздрукувала, такий красивий, в рамочку поставила. Отак. Ну, сертифікат це добре, але всі, хто хоче зайнятися, в мене є також друзі, займаються, ну, хочуть самі виводять маток, там, якби, щоб самі хочуть попробувати. Ну, це нелегка справа, багато нюансів. І всім, хто хоче зайнятися, це в Ютубі дивляться і самоосвітою займаються. Але хочу порадити, от як я да, у друзів питав, що як, але перш за все, як розпочати вивід маток, всім раджу таку класичну книгу, у кожного матковода вона є. Тут це книга «Матководство» Рутнера тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну, це у нас її перевидають, вона є в інтернет-магазинах. Тут усі нюанси, всі як виводить, фотографії. Ну, якби, ну, саме основне, воно ніколи не змінюється. Всі принцип, як вивести, щоб ви розуміли сам процес і нюанси всі, прочитати цю книжку <laughs> декілька разів. Я й сам навіть ось у мене є закладки, і сам буває до сих пір там якісь нюанси і перечитую, передивлююсь. Якби оця книжка повинна бути у вас в першу чергу. І так хочу, в мене вих-, заселив уже нуклеуси собі теж розділяю, збільшую пасіку, роблю відводки, заселив нуклеуси і зараз Є в мене маточники печатні на виході. От зараз виходять матки, хочу показати, що в мене є за матки. Можете замовити. І бо маточники, хто ближче, тут у мене люди беруть, всім передаю привіт, хто в мене брав. Ставте лайк, цей інкубатор саморобний, ніякий там недорогі є інкубатори. Температуру я давно, яку робить температуру? Такий терморегулятор, це безперебойник, акумулятор, тому що зараз у нас перебувають, ну, в минулому році особливо, в цьому році ще не було відключення світла, слава Богу, але безперебойник, щоб була температура в цьому інкубаторі стала. Тобто сім'ї виховательки, там, от, ну, окрема історія, вони запечатують, тільки запечатують, переносимо ось цей інкубатор. Три, температуру я вже в минулому році і в цьому році теж е, перевірив, температуру ставлю тридцять чотири і сім градусів для дозрівання. І маточники дозрівають, вихід, скажімо, відсотків, мабуть, дев'яносто, нормальний. Отакий, тут нічого складного нема. От така поїлочка з водою в мене стоїть, це для корму, Парк Плюсовська. І такі ось у мене рамки. От сьогодні у нас виходить, починають виходити отакі бігуді. Вон одна, ось одна маточка, це у нас маточки Бакфаст виходить. Це матка от тої, що з Данії, от Нільсона. Е, ну, матка, на неї паспорт є, і від неї робимо закладку. Хоч дехто і скаже, це ти привозиш матеріал невідомий. Як люди займаються, в їх там <laughs> війни немає, селекцією, розведенням ці матки дійсно зарекомендували. Вони коштують хороші грошей, але вони зарекомендували дуже добре. І зараз подивитесь, які. Це Бакфаст. Так, ось у нас такі бігуді, от вона вийшла, там корм, вона вже, от це сам перші вийшли, там ще маточники не, ну, будуть виходити до вечора. А тут у нас коробка із бджолами, які із безматочної сім'ї. Накидаємо сюди молодих бджіл для того, щоб вони її годували, цю матку. Беремо цю маточку. Купив я такі ваги, ну це просто перевірить, то, тобто для, ну скільки, як книжка пише, скільки цих маток, бо я їх ніколи не, не важив. Ну так видно, якщо гарна матка, то гарна. Треба, щоб вона була десь сто дев'яносто міліграм.
Мінімум, а то нуль, це виходить нуль дев'ятнадцять, нуль двадцять грама. Все, включаємо. Беремо цю маточку. Зараз дивимося, бачите, маточники були хороші. Матка у нас такий бакфаст, бачите? Ну вони тут трошки рижіші. Красива, гарна матка. Ми її беремо, ну, поки що не будемо мітити. Беремо отакий зажим для маток. Ми його зараз попробуємо. Зараз ми його покладемо так. На нуль скидаємо, бачите, по нулях. Зараз беремо цю маточку. Так. нуль двадцять. Ну, можливо, якась похибка, бачите, вісімнадцять. Ну, нуль двадцять це доволі гарна, дивіться, так і так видно, яка матка здорова. Це вона ще тільки вийшла, вона не плідна. Ми цю маточку беремо обережно. Беремо маркер. В цьому році вони у нас синього кольору. Беремо так її обережно. Дехто питає, а у вас неплідні матки мічені, чи ви мітите їх, чи не мітить матку? Це саме найпростіше, що може бути. Помітить матку. Хоч дехто каже, бояться дехто брати, ти їх не задавлюєш. І тако пускаємо цю маточку. І все, вона вже в коробочці готова до відправки. Перша матка і друга бакфаст. Дивіться, так, друга теж, бачите, теж гарна. Наприклад, так, також ми її можемо зважити заради цікавості. Ну, нуль двадцять один. Ну, двадцять чотири, ну, навряд ли двадцять чотири це взагалі я не знаю, як таке може бути. А ну зараз ще раз провіримо. Можливо, ну ці ваги, звісно, вони нуль по нулям показує, бачите. Ваги китайські нуль двадцять п'ять взагалі. Похибка, мабуть, в цих вагах є. Ну, ну, все одно матка, подивіться. Чимала, гарна матка. Вона, якщо облетиться, з матеріалу вона із хорошого. Я ж кажу, на неї є паспорт. Отак, мітимо. Все от. Дві маточки є у нас неплідні. Поки сюди засовуємо. Ну це в нас є, це такі бакфасти, бачите, вони темніші є і світліші. Зараз ще хочу показати, що дуже популярні зараз матки італійка кордован. Ну, ми їх продаємо, виїжджаємо на остров.
Якби робимо батьківські сім'ї. І нуклеуси заряджаємо, і веземо на острів, спаровуємо. Тобто у нас є і островні матки з нашими, з моїми товаришами тут, не знаю, як в цьому році виїдемо чи ні. З обстановкою такою. Так, ось, ось о італійка. Так, також вона й в один день робив. Тут вже у нас вийшло раз, два, три, чотири маточки вийшло. Давайте візьмемо теж дві. Подивимось, що тут за матки. Які ці італійки кордован. Також вони. Ну, італійка кордован, вона на... любить більш тепліший клімат, хто на півдні. Яйценоскість в неї велика, холоду вона не любить. Бджола, ну, еф один буде теж рижа. От матки кордован. Вони взагалі, бачите, такого рижого кольору. І вони такі, бачите, ну, такі бакфаст продовгуваті, а ці прямо такі збиті. Зараз ми її теж заважимо. Скільки ця маточка? нуль двадцять три. Тобто це хороша матка теж по вазі. Ми її також, ось бачите, зовсім рижа рижа, вона тільки ще вийшла взагалі. Ми їх мітимо синім кольором. І сьогодні ми їх мітимо, сьогодні ми їх підсаджуємо, а завтра в неділю або в понеділок можемо відправити, кому потрібно. Дзвоніть нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять сорок п'ять сорок два. От ще одна кордован, дивіться, здоров... квадратні матки. <laughs> Здорові, як. Це ж вони не плідні, а якщо вони ще заплідняться, так вони стають більш такі каштанового кольору. Це вони зовсім світлі. Красиві, здорові матки. Не знаю, як таке може бути. нуль двадцять сім грам. Ну, ще раз перевіримо. Дивіться, ставимо. нуль. Це, ну я ж кажу, кордован це взагалі не як, як коні матки, я не знаю вони. Вони відкладають нуль двадцять шість. Вони відкладають до трьох тисяч яєць, як спаряться. Це хто хоче робити відводки, хто хоче наростити бджолосім'ї, скажімо так, вона більш, більш м'ясна, ніж бакфаст. Але на сильних взятках, таких як соняшник, вони себе дуже гарно зарекомендували.
О, такого синього кольору. От такі вони у нас маточки. Кладемо їх в кліточку. Ну, вже сьогодні сімнадцяте травня, все одно вже як не як погода все одно для вильоту маток буде сприятлива. Потрібно, щоб вони спару, спарувались, потрібно, щоб була температура повітря двадцять градусів. Тоді вони трутні вилітають, вилітають матки, вони спаровуються. Вони будуть у вас еф один на вашому місцевому труті, якщо спариться. Тобто, ну, будуть нормальні матки, поспокої, спокійні, гарні бджоли. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба, перемоги нам усім. До побачення.